Парні випадки, як же без них. Ще один якийсь інвертор. 2 кіловатник, але що цікаво, він на 48 вольт. І його треба переробити на меншу напругу під літій в районі 35-36, 37 вольт просять, щоб він з 13S працював. Інвертор непростий, його вже десь трохи вкорочували, щоб він був коротший, ну мають право. От три трансформатора, враховуючи напругу, навіть не знаю, може він і дасть заявлену потужність 2 кВт. Ось є конденсатори, дві штуки 82 мікрофарада по виходу. Ну, не впевнений. Синус точно. Ось плата формувача синуса, процик, два драйвера, якась ЛМ-ка. Вихідний дросель з конденсатором і фільтром. DC-DC перетворювач, понижаючий для живлення вторинних кіл. І ось плата контролера низьковольтного. І саме на ній треба шукати щастя. Є багато нерозпаяних деталей з невідомим призначенням, але саме ось на цій платі треба нам шукати, як понизити напругу. До неї не доберешся, відповідно мушу розкручувати повністю. Ну і придумати, як мені організувати 35-37 вольт. Розкрутив, що цікаво, то інвертор має захист від переплюсовки на мосфетах. Ось дві штуки ростуть низькоомних. Плюс таки є запобіжники, досить непогано зроблений. Транзистори стоять як в гібридах, китайські, але досить непогані. І ось модуль, який нас цікавить. Він є на СГшці і на аж трьох ЛМ-ках. Я вже маю сумніви, що я захочу так добряче з тими ЛМ-ками розбиратися. Я, звичайно, попробую, але пес його знає. Також видно ось збитий відсутній один конденсатор. Він йде в паралель з іншим, напевно, це по живленню, тому то не критично. Маємо те, що маємо. Знизу, як звичайний китаєць, доволі неакуратний, багато флюсу, хоча на роботу то, в принципі, не впливає. Ой-ой, розберусь, може. І тут зразу питання встає, де мені 48 вольт взяти? В мене ж блок живлення тільки на 28. Є блок живлення на 48, той, що мені колись презентували, ми переробили, запустили, але в нього регулювання зроблене тільки незначне, він не підійде. Ще перед тим мені інший блок спрезентували, я ним ще не хвастався, колись, може, до нього руки дойдуть. Теж він якийсь від німецької компанії, але він перекопаний, є проблеми з деталями і він не знаю, в якому році запрацює.
В результаті якби не маю потрібної мені напруги. І тут виручає, як то кажуть, винахідливість або очевидні прості речі. Тут я маю 28 вольт від 1 до 28, а тут я маю 24 вольта. Відповідно, я беру послідовно з'єдную і маю 24 плюс 28, або собі скрутив скільки треба, і зразу на амперметрі бачу струм споживання. Так і зроблю. Закруток мені не дали, і що я то маю? Ліпити якось, ізолентою мотати. Добре, що знайшов десь якісь гайки і якось так для малого навантаження для тесту присобачу. Кабелів, звичайно, не треба давати в комплекті, вони зайві, ну, але якось мінімально вже соображайте, чим я маю прикрутити. Я ж під різні інвертори різного діаметру барашок не маю спеціально заготовлених, щоб підключати. Не придумуйте мені зайвої роботи. Перевіряю, при якій вимикається. Є запуск. Десь вже знаю, що в районі 39 вольт з копійками. 39,9, 39,8, 39,7 відключився. І напруга піднялася. Зрозуміло, значить маємо відключення 39,8, а власник хоче, здається, 35. Але як я не кручу тим дільником, в мене немає жодної реакції, принаймні по нижній межі. 48 вольт більше нікуди ніби не заходить. Дільник приходить на ЛМ-ку, на другу ногу. Це один з входів. Другий вхід – це є третя нога, і третя нога йде на другу ЛМ-ку, і ще на два виходи, і на два входи. От. А що, куди, як далі, незрозуміло. Прийдеться або повністю змальовувати схему, я не впевнений, що я готовий тим бавитись, або я цей інвертор не перероблю. Ніби просте, але без схеми складно. Знайшов ще один дільник, ранок вечора мудріший, але крутив-крутив ні туди, ні сюди. Знайшов і третій дільник, може десь флюс був на платі, чи контакти погані, чи карта не так лягла. Одним словом, є. Знайшов то, що треба. Мушу згадати, що хотів власник, 35-37 вольт. Давайте ставимо 36 і будемо перевіряти. Ось так це виглядає. Жарівка жарить, опускаю напругу 35,6 чи 8, по-моєму, в мене зараз виставлено. Ще раз, бо не побачив. Хоча вам на камері, напевно, було видно. 35,9, 35,8, 35,7 виключається. Є то, що хотів власник. Добре, проблемою менше на той раз повезло. Ага, ще верхня межа зазначена була 58 вольт. Треба перевірити і то. Якщо мені, звичайно, вистачить запасу блока живлення. 40.
47, 48, 50. А не вистачить мені запасу блока живлення. Хіба третій акумулятор взяти? Ну та візьмем. Так, друга спроба, добавив акумулятор. Є запуск. Зараз ми маємо 49,3. Тепер піднімаю напругу. Треба перевірити, щоб на 58 ще працювало, або яка фактично верхня межа. 56, 7, 58, навіть є більший запас. Я не знаю, чи є сенс далі. На 60 вольтах відключається. Гарно знаємо і верхню межу. Ще перевіряємо, чи нічого не згоріло, працює, збираю, на цей раз повезло. Так, а чого ви мовчите і ніхто не каже, що треба струм холостого ходу поміряти, не нагадує? От давайте дивимося. Маємо 58,1, 58,3. Ну тут може на дротах ще якісь падіння, хоча при струмі 130-120 мА навряд чи. Показометр бреше. Значить, приблизно верхня межа маємо струм холостого ходу без вентилятора 130-120 мА. Нижня межа в нас була в районі 36 вольт. Дивимося на струм холостого ходу. 38, 37, 36. Стандартно при падінні напруги струм холостого ходу росте, це нормально, тому що повну потужність інвертора ми вже не знімемо. От 380 мА. Хто скаже, запитається, чому той інвертор такий несвіжий, підрізаний, вкорочений і так далі, без розетки. Роблять з ним чудеса хлопці з Antey Energy. Вони роблять павербанки для передка. І, відповідно, цей інвертор буде стояти десь в якомусь павербанку, тому його треба розмір мінімізувати. Саме тому такі маніпуляції. Кому цікаво про Antey Energy детальніше, десь там по посиланню буде відео на їхню роботу і історію про них. Капець ви ліниві стали, невже нікому не цікаво, яка вихідна напруга, як вона міняється при зміні від максимуму в районі 60 вольт, 58,2, хай буде я виставив. Ну давайте ще чуть навіть більше. Отак от, біля 59. І мінімума 35,5, по-моєму, там було. Яка ж напруга на виході? Тож давайте міряти. Перемикаємося на зміну навантаження 12 Вт лампочка. І вмикаємо. Є запуск. 228 вольт при практично 60 вольтах, 59. Тепер скручуємо до відключення. Відключення у нас буде десь 35-36 вольт і дивимося за напругою.
Що відбувається з напругою? Транзистори тут відкриватися будуть точно добре, тому що тут DC-DC перетворювач понижайка, напруга в нас 35 вольт по мінімуму все одно є дуже високою і понижається для необхідної для роботи модуля. А от пішло падіння 220 вольт, 219. Чуда не стається, стабілізації немає. 200 вольт у нас виходить при 40 вольтах. Йдемо нижче. І маємо 180 вольт, ще, в принципі, техніка може працювати і відключена 180 з чимось. Непогано. Така переробка інвертора, в принципі, є повноцінною. Тут особливих ризиків немає. Якщо не зазіхатися на максимальну потужність, і все буде працювати правильно, відкриватися, і не буде ніяких перегрівів. От якось так. Хоч щось добре. На цьому крапка. А якщо врахувати, що для наших хлопців, то можна зняти ще додатково осцилограми, щоб впевнити, що воно все нормально працює, і тоді вже точно можна видавати спокійно.